Брате Міша, чи віриш ти у Господа Ісуса Христа, який помер за твої гріхи? Чи віриш ти, що Він воскрес заради твого виправдання?
Так, вірю.
Чи вирішив ти слідувати за Ним аж до останнього подиху свого життя? По вірі твоїй і по повелінню нашого Господа Ісуса Христа я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Наталка, чи віриш ти у Господа нашого Ісуса Христа від усього свого серця? Чи по вірі в Ісуса Христа і не з примусу ти зараз виконуєш цю заповідь нашого Господа? По вірі твоїй і згідно послуху нашого Ісуса Христа, я хрещу тебе при всіх цих свідках, при твоїй сім'ї, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Настя, ти йшла, вагаючись до цього кроку, в тебе різні випробування є з приводу твого хрещення, але чи безповоротно ти вирішила слідувати за нашим Господом Ісусом Христом? Чи віриш ти в Нього всім своїм серцем? І чи готова слідувати за Ним аж до останнього подиху свого життя? Готова. По вірі твоїй, сестро, ми хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Господь наш, дякуємо Тобі, велике дякуємо Тобі за те, що Ти благословив нас, благословив це хрещення, благословив Нас людьми, які додаються до нашої спільноти, за те, що Ти благословляєш, благословляєш їх вірою, благословляєш їх тим, що вони пізнали Тебе, благословляєш м'яким серцем, яке готове прийняти Тебе. Дякуємо Тобі, Господи, дякую Тобі за нашу спільноту, дякую Тобі за те, що в такі складні часи для нашої країни Ти продовжуєш робити свою справу, розширювати своє царство. Ти продовжуєш, Господи, спасати тих, хто гинуть. Дуже дякуємо Тобі за це. Ми просимо, щоб Ти тримав їх у своїх руках і не дав їм відійти аж до кінця. Благослови нас, Ісусе. І ще раз велика подяка Тобі. Амінь.
Амінь.